Інститут служби безпеки України Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого відзначає свій ювілей.
тридцять років тому наказом голови Служби безпеки України було засновано слідчий факультет або факультет номер п'ять, а в подальшому Інститут підготовки юридичних кадрів для Служби безпеки України. І, безумовно, за тридцять років в стінах інституту підготовлено більше двох тисяч офіцерів, які гідно виконують свій обов'язок на благо нашої незалежної держави. Зараз в умовах війни випускники інституту боронять нашу батьківщину, виконуючи найскладніші завдання як в Службі безпеки України, так і в інших підрозділах.
Вітаючи причетних зі святом, харківський міський голова Ігор Терехов подякував всім, хто боронить сьогодні рідну землю, за вірність і мужність, за стійкість і незламність, всім, хто працює в Харкові з перших днів війни.
Всім працівникам Служби безпеки України, які, незважаючи на важкі виклики, роблять свою справу і дуже добре роблять. І то, що сьогодні Харків – українське місто, во многом це заслуга працівників Служби безпеки України. І сьогодні хочу сказати і подякувати за ту надзвичайну роботу, за ті надзвичайні зусилля, які працівники Служби безпеки України докладають до нашої перемоги. Незважаючи на постійні повітряні тривоги, незважаючи на постійні обстріли, ви залишалися у Харкові, працювали і готували фахівців. Дякую вам, щиро вітаю вас. Слава Україні!
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.